Переконаний, що вже більшість бачили це ганебне відео із злочинними діями під Вишгородом, де шакали в формі Зе Се У, які представляють Те Це Ка, і неважливо, чи були вони на фронті, чи отримували вони поранення, оціми своїми такими діями вони нівелюють всі свої заслуги перед батьківщиною. Та інші моральні уроди, які вдягнули форму Нацполіції, а по своїй суті і по своєму наповненню є звичайними мусорами і також людоловами. Але я переконаний, що їхня діяльність стає можливою лише за мовчазної згоди або і за прямої команди на таку діяльність від їхнього безпосереднього керівництва на всіх щабелях, на всіх ланках. Зараз в суспільстві триває багато дискусій стосовно того, що буде Україна з Україною, коли з фронту, якщо завершиться гаряча фаза війни, і коли вона завершиться, повернуться сотні тисяч українців, які приймали участь в бойових діях, які мають контузії, які мають загострені відчуття справедливості, які навчені поводженню зі зброєю, адже це буде викликати суспільну напругу в суспільстві. Але мене більше цікавить, що буде з такими мусорами, такими людоловами, які відчули безправність українців, які відчули, що отак от одним бажанням однієї особи в Україні можна Конституцію ставити на паузу, які відчули цей смак крові, які відчули безкарність, безмежну свою. Що буде з ними, коли завершиться військовий стан? Я переконаний, що ці люди вже не зміняться. Навіть не люди, а ці істоти вони не зміняться. І їхня така поведінка у відношенні до українців буде продовжуватися і надалі. І якщо це є санкціонованим, а це є санкціонованим, я переконаний, то значить владу все влаштовує як зараз, так і в подальшому. Тому що я також переконаний, що жоден керівник і начальник цих уродів вищої ланки, таких як главмусор або міністр внутрішніх справ, цей моральний урод Клименко, або хтось відповідальний в керівництві Зе Се У за діяльність Те Це Ка, не будуть позбавлені своїх посад, а будуть і далі сидіти в тепленьких кріслах, отримувати стотисячні зарплати. Тому я переконаний, що громадськість має вимагати від нашої недовлади, аби принаймні відсотків п'ятдесят мусорів в країні були мобілізовані і відправлені на фронт. Тому що вони мають на своїй шкурі відчути, що таке війна. Вони мають на своїй шкурі все це зрозуміти.
Адже зараз стоїть питання виживання країни. Тому що якщо країна виживе, повторюю, ці ублюдки мають знати особисто, якою ціною це далося. А якщо не виживе, то нахіра Україні ця багатотисячна армія мусорів?